Ви неправильно зрозуміли «Бійцівський клуб». Чому це не про насильство, яка насправді головна тема цього роману та фільму? Вітаю, друзі! Це друга частина нашого відео про «Бійцівський клуб», яку ми робимо з двох причин. По-перше, ютуб заборонив використовувати фрагменти з фільму, і попереднє відео, тобто частину першу, ми були вимушені сильно обрізати, тож воно вийшло неповним. По-друге, під першим відео ми отримали масу коментарів та запитань, які ми також розкриємо у цьому відео. Це дуже важливо, тому що це дасть вам повне розуміння як цього твору, так і взагалі сьогоденного нашого життя. Тож вам треба обов'язково подивитись спочатку частину першу нашого циклу відео про «Бійцівський клуб», тому що у цьому відео я не буду повторюватись. І е, це відео, яке ви зараз дивитесь, воно буде доповненням до частини першої. Також я нагадую вам, що можете підтримати наш проект за допомогою лайка та підписки на цей канал, а також поширити це відео серед ваших знайомих, тому що тема «Бійцівського клубу», цього твору, цього фільму, вона широко відома і вона дискутується вже майже три десятиліття. І пам'ятаєте, що ви зараз можете порушити перше правило клубу, комусь розповісти про «Бійцівський клуб». А тож ми починаємо з вами проект «Cult» і я, Віталій Стеценко. Почнемо з першого блоку нашого відео. Це небезпека твору. Багато людей в коментарях мені написали під нашим першим відео, і я чую цей коментар все життя, коли десь підіймається тема «Бійцівського клубу», що взагалі партійна програма цього твору, вона жахлива, що це варварство і це треба просто заборонити. А друзі, ви повинні розуміти, що ця книга і цей фільм не є настановою, це не є філософською науковою роботою або політичною програмою. Чак Поланік або Палагнюк, тому що, хто не знає, він етнічний українець, відверто каже у своїх інтерв'ю, що він не має і не мав перед собою завдання створювати якийсь культ або секту, або якусь екстремістську організацію. Автор не має ненависті до сучасної реальності, не хоче її знищити. І написав цей твір, оскільки просто розумів проблеми сьогодення. Поланік написав власне бачення сьогодення і проблем чоловіків. Тому якщо хтось розуміє цей художній витвір як заклик підпалити бібліотеку або щось підірвати, це проблема свідомості цієї людини та її оточення. І е, ні я у своєму відео, ні Палагнюк, ні е, Фінчер у своєму фільмі ми не кажемо про те, що треба йти і щось знищувати. Ми скоріше закликаємо людей подивитись на своє життя, особливо чоловікам, е, на проблему свого буття, яка дійсно існує у сучасному світі, та подивитись взагалі всім на проблему культа споживання, який дійсно є проблемою.
Ну, саме такий елементарний приклад: кожного року виходить новий айфон, і дійсно величезна кількість людей по всьому світу беруть кредити, купують його на останні гроші, хоча навіть не розуміють технічної різниці між новою версією та старою версією. Мета Чака Паланіка, як і моя, це просто запропонувати вам подивитись на проблему з іншого боку, з боку Тайлера Дердена. До речі, мені також закидали в коментарях, що я навіть не знаю про те, що справжнє прізвище автора – це Палагнюк, і він є етнічним українцем. Звичайно, я це знаю, також знаю, що його дід був емігрантом, який приїхав в США через Канаду в тисяча дев'ятсот сьомому році. Тому так, Поланік частково е, є етнічним українцем, його прізвище можна вимовляти як Палагнюк, і це не буде ніякою помилкою. Але все-таки в світі він відомий як Поланік, і підписує свої роботи він як Поланік, тобто е, своє прізвище він якби американізував. І на нашому каналі буде окреме відео з біографією цього автора. Другий момент, який ми маємо розкрити, це питання насильства. Був такий коментар, він зараз підсвічений на нашому відео, пише його людина, якій тридцять сім років, що він не дивився фільм і після нашого відео, першого відео, яке має, він має на увазі, бажання дивитися не виникло, тому що його не цікавить жорстокість. Люди писали також про те, що Чак Поланік взагалі пропагує жорстокість, а наш канал небезпечний, бо люди подивляться відео і підуть бити один одному морди. Друзі, ви неправильно зрозуміли центральну ідею взагалі твору. Він насправді не про насильство, він про ініціацію, тобто про подорослішання і про ідею жертви. А адже вони б'ють один одного, тому що хочуть відчути справжнє почуття, які їм, яких їм не вистачає у світі нашого там постмодерну і культу споживання. Палагнюк міг би замінити бійцівський клуб та бійки, наприклад, клубом тих, хто рятує котиків на вулиці від холоду, хто допомагає жебракам боротися з алкоголізмом, або клубом донорів крові чи органів. Автор показує, що ми повинні вийти із циклу таких кредитно-фінансових відносин один з одним, відносин з державою, і перейти в більш такий сакральний сенс існування, який неможливий без жертовності та певного елементу страждання. Знов таки, ми детально розбирали цю ідею в першому відео. І те, що вони б'ють один одного, це просто форма. Звичайно, що ця форма є провокативною, це зрозуміло, тому що автор хотів до цієї ідеї максимум уваги, але форма тут не головне. Щоб розкрити це питання, нам треба зайти трошки в теорію. Повернемось до теорії модерна. Є така ідея, яку, яка називається Левіафан, яку винайшов філософ, соціолог Томас Гоббс. Вона полягає, якщо дуже коротко, дуже просто, у тому, що нам в обмін на невелику кількість наших прав гарантується повна безпека та відсутність потреби чимось жертвувати. Палагнюк проти цього виступає, оскільки всі розуміють, що е, такий формат держави – це нахальна брехня. Жертвувати чимось все рівно доведеться, і чоловіки в бійцівському клубі обирають найпростіший та найпримітивніший спосіб жертви – це бити один одного. Таким чином вони якби відчувають себе справді, справді живими. Знов таки, Чак Поланік пише А фактично про головний архетип чоловічої поведінки. Всі розуміють, що жага до насильства – це один із найбільш базових інстинктів у чоловіків. Ми можемо порівняти цей інстинкт з інстинктом у жінки материнства. Тому так, Поланік розумів, коли писав цей твір, що бійка та насильство – це просто зрозуміла форма, яка і провокативна, і популярна, і вона дійде до кожного із слухачів. Але знов-таки в центрі все-таки стоїть ідея форми. І нам про це розповідав Тайлер, як у книзі. А у книзі прям була ціла окрема лекція про те, як із перших героїв робили мило, так і у фільмі. І згадаємо метафору із фільму мавп космонавтів, яких відправили у космос і які там, звичайно, що, я так розумію, що померли. Це він мав на увазі, що все рівно чимось придеться жертвувати. І він каже у фільмі, що без жертв не було б нічого. Але чомусь глядачі хочуть бачити тільки проблему насильства, а проблему жертви, яку якраз і розкриває Поланік дуже детально, він не бачить. Ще одна категорія коментарів під нашим минулим відео про те, що Поланік, Фінчер і, в принципі, я, ми закликаємо до нігілізму. Тобто ми кажемо, що треба від цього відмовитись, треба вийти на вулицю, жити на вулиці, влаштовувати бійки і жити як ці дауншифтери. Це також неправильне трактування. Був коментар, що мене цей фільм підштовхує тільки до того, щоб створити якусь екстремістську організацію. Люди в бійцівському клубі опускаються до нігілізму, тому що вони є глибоко безкультурними. Їм пояснили, що культ споживання є величезною помилкою. Вони це зрозуміли, вони сказали, так, окей, це правда. Вони якби із культу споживання вийшли, а іти їм було нікуди. Це відбулося тому, що вони не мають відношення до сакральних інститутів, вони не мають ніяких культурних архетипів, орієнтирів і не мають в широкому сенсі освіти. Тобто це такі чоловіки, ну, можна сказати, пролетарії. Тому замість того, щоб піти там читати якогось Діогена Лаертського або щось таке корисне робити, вони просто вирішили битися, а потім вирішили, коли накопичили достатню кількість сили, просто підірвати саму цивілізацію. Саме тому питання не у нігілізмі, а радше у відсутності фундаменту, на якому вони дійсно, ті чоловіки, могли побудувати якесь цікаве, глибоке та різнопланове життя. Адже модерн нас привчає замінювати все, замінювати сенс його симуляцією. Наприклад, дивитись фільми про героїв замість того, щоб спробувати самим стати героєм. Я розумію, що на цьому каналі у нас публіка більш ерудована, і для вас це все очевидно, але я кажу зараз про, ну, більш таку широку, широку публіку, і ви можете просто-напросто подивитись в метро і поспостерігати, що люди дивляться в телефонах. Це або новини, які частково є маніпуляцією і неправдою, і перекручуванням фактів, або просто дивляться якийсь інший відверто деградаційний контент. Ось про це і писав Поланік, причому що писав він про це ще до епохи інтернету. Нагадую вам, що твір був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Якщо ми йдемо далі, наступна проблема, яка є у фільмі, є у книзі, це проблема відношення з жінкою. Була сцена у фільмі, коли герой Бреда Піта, він лежить у ванній, а герой Едварда Нортона, він сидить біля нього. І вони обговорюють свої відносини з жінками. А насамперед, я б хотів звернути увагу, що в фільмі на українській мові був, була помилка в перекладі. Герой у кінці монолога каже, можливо, нам потрібна інша жінка, ніби жаліється на те, що не може її знайти. А насправді там мав бути переклад щось на кшталт, а чи допоможе нам інша жінка у вирішенні наших проблем? По суті, це питання є риторичним, адже е, герої мають на увазі те, що жінка не може стати вирішенням проблеми, е, яку вона певною мірою і створила, якої вона певною мірою і є причиною. Ми знаємо, що в світі є криза, як називають її, маскулінності, або криза такого традиційного чоловіка. І це розумів і Поланік ще, ще тридцять років тому. Усі найбільш популярні шляхи вирішення проблеми призводили тільки до того, що в кінці чоловік сидить на дивані, там п'є там якісь напої, алкогольні, можливо, і дивиться телевізор, або дивиться зараз інтернет. І такий спосіб життя, звичайно, що не робить чоловіка чоловіком. І знов-таки проблема сьогодні чоловіка в тому, що часто буває так, що він покидає будинок матері, знаходить собі дружину, і ця дружина фактично замінює йому роль матері. Тобто він залишається ментально тим самим хлопчиком, тою самою дитиною, якою він був в дитинстві. І це є проблемою, про яку знов-таки нам розповідає Чак Поланік. Далі у вас під час перегляду фільму або читання книги могли з'явитися питання, коли автор постійно каже «я серце Джека, я судини Джека, я нирки Джека». Тобто автор якби сам про себе каже, що він є органом певного чоловіка. Що це взагалі означає? Ви могли б подумати. Це такий цікавий ребус, який нам заклав Поланік. Він означає те, що частина тіла Джека живе власним життям і має власну свідомість. Фактично він нам всю книгу давав розуміти, що Тайлер, як і сама ідея клубу, є частиною головного героя. Просто частина, яка живе власним життям. Складно сказати, наскільки це вдалий ребус, тому що мало хто його зрозумів, і чи взагалі він тут потрібний, але ну, маємо те, що маємо, автор вирішив його в твір цей вставити. Далі наступною цікавою сценою із фільму є сцена у підвалі, коли вони всі зібрались. Тайлер каже промову про те, що телевізор гарантує успішність кожного із нас. Ми всі будемо рок-зірками, мільйонерами, з дружиною топ-моделлю, купою дітей, собаками, і все буде легко, і все буде завжди в кайф. Але тут, в цьому підвалі, ви розумієте, що вас нахабно надурили. І чи можемо ми не погодитись із головним героєм? Ну, звичайно, що можна посперечатися, але по факту так воно десь і є. Культ споживання та культ реклами, культ е, американської мрії нам постійно щось гарантує. Він каже: давай, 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 працюй ще, рви свої сухожилля, працюй ще більше.
Давай там отримай ще одну освіту, візьми кредит, купи машину, давай, давай, давай. Ти вже близько, треба трошки ще потерпіти. Фактично, цей ритм е, життя виснажує, ну, мабуть, мільярди людей, і е, в кінці кінців щось там, якийсь успіх отримують, ну, може, в кращому випадку, там, один відсоток. Інші е, дев'яносто дев'ять відсотків лежать десь на окраїнах історії, на окраїнах економіки, п'ють антидепресанти, п'ють алкоголь, грають в комп'ютерні ігри і е, якось намагаються своє життя ще простимулювати. Тому Поланік відверто нас закликає, щоб ми перестали вірити в нісенітниці з телевізору та реклами. І що ми всі станемо успішними та ми, щоб ми мали змогу і силу дивитись на речі більш реально. Реальність полягає в тому, що вони почали бити один одного в морду. Ваша реальність може бути зовсім іншою. Ви можете почати грати на фортепіано, або писати музику, або стати актором, або ще мільярд ідей, які можна робити. Ми ж з вами живемо в період можливостей, коли є дійсно мільярд варіантів, як можна прожити своє життя цікаво, повноцінно і не перебуваючи при цьому в цих рекламних ілюзіях. І далі цікавий коментар у нас був про комп'ютерні ігри. Він набрав найбільшу кількість у нас лайків під відео, і от він звучить так, що хотілося б побачити відео, коли ігри перестануть вважати чимось, чимось дитячим. Ну, знов таки, це коментуючи, закидає мені те, що я образив там відчуття людей, які там грають в ігри. Дивіться, я не проти ігор, і автор е, Чак Поланік, він також не проти ігор, але проблема полягає в тому, що люди часто замінюють своє реальне життя перемогами в реальному житті, перемогами в іграх. Скажу більше, я в дитинстві грав в таку гру World of Warcraft. Чудово пам'ятаю людей, яким було тридцять п'ять-сорок років. Вони мали там в грі якісь клани, і в рамках цієї гри вони були дуже такими авторитетними людьми. Вони витрачали майже всю свою зарплатню на те, щоб купляти ігрове золото, щоб купувати за це золото речі в грі. Вони цим жили і постійно були в онлайні. Я був маленький, мені було незрозуміло. Я запитував, а як же ви там працюєте, де живете, чи є у вас сім'я? Люди просто відповідали, що працюють на роботі, потім приходять додому і грають. Тому я таких людей, людей знав сотні, і я знаю, про що я говорю, коли даю коментар про проблему ігор. Але тоді мені було п'ятнадцять років, я як колись з цими мужиками спілкувався, я знав, що це проблема, їх спосіб життя, але я не розумів причину цієї проблеми. А зараз я її розумію. Тому, якщо ви граєте у свої ігри там кілька годин на тиждень, там з друзями десь під пивко там в суботу, я би сказав, що це не є проблема, я би сказав, що дійсно є способи більш цікаві себе розважити, але це е, ваш вибір, це не катастрофа. Катастрофа – це коли люди приходять у ігри е, і замість реальності живуть в віртуальній реальності. Тому що, знов-таки, культ споживання їм пообіцяв, що всі вони будуть успішними, а тут чоловіку тридцять п'ять років, два вищі, дві вищі освіти, е, кредити, вже є перші хвороби, і він розуміє, що Майже все життя він просто профукав, що його просто надурили. І він поринає в ці ігри, щоб якось себе, ну, якось собі компенсувати свої проблеми. У Японії є такий синдром, називається він хікікоморі. Це люди, які відмовляються лишати батьківський дім, які ізолюють себе від суспільства, сидять вдома та грають в ігри, дивляться аніме і так далі. Знов таки, я не проти аніме, не проти ігор, але ви маєте розуміти, що хікікоморі – це не моя фантазія, це дійсно термін, і навіть про це є стаття в Вікіпедії. Скажу вам більше, що такі хікікоморі є у нас в Україні і є по всьому світу. І цей феномен, він тільки е, набирає свого масштабу. Наступний коментар звучить приблизно так, що, на мою думку, ну таких коментарів було багато, що, на мою думку, герой Паланіка – це психічно хвора людина. Я з вами згоден, тому що дійсно, <laughs> ну, цього персонажа назвати здоровим ніяк не можна. Ні автор книги, ні режисер фільму, ні я, ми не вважаємо цю людину месією. І питання полягає в тому, як так вийшло, що він такий хворий. Він народився таким хворим, чи на нього якось вплинуло середовище, в якому він жив. Тут питання риторичне, подумайте самі. Також був коментар, що я хочу купувати, мені подобається суспільство, де можна щось купити, це право вибору. Повторююсь, ми не пропонуємо вам викинути гроші, піти в ліс, побудувати там палатку або якийсь бліндаж і сидіти там, значить, я не знаю, їсти хробаків. А питання в тому, що пам'ятаєте сцену із фільму, коли вони сидять у барі. І е, Тайлер каже нашому головному герою, що мені чхати, чиє ім'я написано на моїх трусах. Кельвін Кляйн чи Діор. Сам герой пропонує радикальну міру. Давайте від цього відмовимось і будемо ходити в хутрі ведмедя. Звичайно, що це літературна гіпербола, і мова йде більше про заклик до того, щоб люди не йшли за ілюзіями і не витрачали все своє життя на покупку тих речей, які нам нав'язала реклама. Що дійсно вам потрібно, ви маєте саме для себе розуміти, але розуміти, що на вас постійно впливає реклама. Далі був дуже вдалий коментар про батьківство, і зараз ви можете побачити його повністю на екрані. Так, друзі, я повністю з ним погоджуюсь, тому що дійсно у нас є величезна проблема батьківства. По-перше, батьки не розуміють свої ролі, тому діти часто потрапляють в деструктивні секти, в залежності, живуть неповноцінним життям і згодом передають цей досвід невдалого батьківства своїм дітям. Тому, якщо ми кажемо про якусь утопію, нам би по, по, так, по ідеальному було б потрібно, щоб був якийсь курс або курси державні для молодих чоловіків, коли вони вирішили стати батьками, але, або вже стали їми. Але, звичайно, це утопія. Більше того, є величезна кількість сімей, де батько просто вийшов за цигарками і не повернувся. Ви всі розумієте, про що зараз я кажу. Тому також подивіться на статистику розлучень по всьому світу. Тому, коли мені кажуть, що в західній цивілізації немає ніяких проблем, я дивуюсь. І це все факти, які є у відкритому доступі.
Ще один коментар людина написала про те, що у нього був друг зі складним дитинством, і ось він побачив фільм, це змінило його життя, і він пішов таким деструктивним шляхом. І, в принципі, життя його було, було зруйновано. Тут шановний Алекс Колоколов, сподіваюся, правильно зробив наголос. Мені дуже прикро, що у вашого друга є така, така неприємна історія, така трагедія, але у мене є подібна історія. Я мав близького друга дитинства, який років десь у тринадцять-чотирнадцять пішов в різні езотеричні глибини. Він почав читати таку різну літературу. Десь років п'ятнадцять він мені показав Кастанеду, який мені дуже сподобався, я читав його там років до двадцяти постійно. І цей мій друг, він пізніше, років у сімнадцять, поїхав в Алтай до шаманів, поїхав він автостопом, потім поїхав в Індію, там жив. І він дійсно бачив світ не так, як всі інші, і ніякий культ споживання йому не був цікавий, і він був дуже цікавою людиною, дуже сміливою людиною. Але він не дожив до тридцяти років, і кілька років тому він просто вийшов у вікно, не пам'ятаю, чи сто двадцять першого, чи двадцять четвертого поверха. І це був кінець його життя. Причому, що довела експертиза, що він був тверезий, він взагалі нічого, ніяких речовин він не вживав, і це був його особистий вибір в рамках його якоїсь там філософії. Тобто, дивіться, ми з ним читали, в принципі, одні і ті самі книжки, але наші життя, вони радикально відрізняються одне від одного. І тут постає логічне питання, що ми з вами, шановний коментуючий, перебуваємо в одній позиції. Ви кажете, що винен в трагедії вашого друга Бійцівський клуб. А я можу сказати, що винен Кастанеда. І що я маю робити в цьому, в цьому разі? Я маю йти підпалювати кни... магазини, де стоять ці книжки, де вони продаються, чи я маю йти в коментарі в інтернеті писати людям, які роблять якийсь контент по Кастанеду, про те, що це вони винні в загибелі мого друга. Ну, це питання, звичайно, риторичне, але ви маєте розуміти, що вбиває не пістолет, вбиває людина, яка з нього стріляє. Вашому другу, як і моєму, не пощастило мати в дитинстві, можна сказати, такий невдалий старт життя. Ця тема дійсно складна, вона потребує не просто відео, а циклу відео, і це не зовсім моя спеціалізація і не нашого каналу, оскільки ми все-таки розмовляємо про культуру, про літературу та про сенси. Тому скажу, що винна зовсім не книга і не книги. Але, на жаль, маємо те, що маємо. І висновок, який ми можемо підвести в кінці. Про «Бійцівський клуб» ми зробили вже два дуже насичених відео. Просто подивіться, скільки цікавих, провокаційних, гарячих, глибоких питань ми розібрали. І скільки ще можна було б розібрати, якби ще приділити увагу цьому твору. І е, ви маєте розуміти, розуміти, що дискусії навколо цього твору йдуть вже майже тридцять років. І скажіть мені після цього, що це не є шедевр. Тож, наше відео підійшло до свого логічного завершення. Не забувайте підтримувати наші відео лайком та підпискою. І знов-таки Поширити це відео серед своїх знайомих, якщо комусь цікава тема цього твору. І не забувайте, що в контексті жертви в цьому відео, в цій книзі, зараз у нас йде велика війна, і кожен з нас має чимось жертвувати. Ви можете пожертвувати своїм часом або хоча б грошима і підтримати один із благодійних зборів, які постійно проводяться. Ми залишаємо інформацію про той збір, в якому приймаємо самі участь, під цим відео за нашою традицією. Тож, з вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».